На Хмельниччині викрили чергову інтернет-агітаторку. У Хмельницькому збудують парк героїв. Містянам зі статусом безробітного платитимуть за плетіння маскувальних сіток. Про це і не тільки інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є 5 хвилин на головне, тож розпочинаємо. Російські війська нанесли 3 ракетних удари по цивільній інфраструктурі одного з населених пунктів Запорізького району. Тип ракети наразі уточнюється. Станом на цю хвилину відомо про одного загиблого чоловіка та 7 поранених осіб, з яких двоє – це жінки. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинки, 2 автомобілі та господарчі споруди, які розташовані поруч з місцем нанесення удару, повідомив керівник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Служба безпеки виявила на Хмельниччині жінку, яка закликала у соціальних мережах про повалення конституційного ладу і зміни меж територій України. За матеріалами СБУ, ворожою агітаторкою виявилася уродженка Криму, яка в 21-му році переїхала на Хмельниччину. Про свої проросійські погляди серед знайомих вона не афішувала, однак в інтернеті активно підтримувала дії країни-агресора та дискредитувала керівництво України. На своїй сторінці у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» зловмисниця розміщувала матеріали про те, що в Україні панує нацистсько-бандерівський режим. Тому Росія має відновити історичну справедливість. З початком повномасштабного вторгнення вона розширила коло своїх меседжів і почала закликати українських захисників здаватися та переходити на бік ворога. Лінгвістична експертиза засвідчила, що розповсюджені матеріали містять публічні заклики, направлені на порушення основ національної безпеки. Поплічниці російського режиму вручили підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. У Хмельницькому за ініціативи сімей загиблих захисників збудують парк героїв. Його облаштують по обидва береги Південного Бугу від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. За таке рішення проголосували депутати Хмельницької міськради 10 листопада. Своїм одностайним рішенням депутати підтримали родини захисників, які загинули на полі бою, захищаючи Україну від російської орди. Закласти парк на честь героїв було їхньою ініціативою. За словами міського голови, парк матиме статус зеленої зони, а це означає, що забудова на ній заборонена. Під облаштування парку героїв депутати відвели ділянку площею 23 гектари. До неї приєднають ще одну земельну ділянку, саме 3 гектари, виділено раніше. Відтак, загальна площа парку становитиме 26 гектарів.
За словами міського голови, над концепцією парку ще працюватимуть, проте куби з портретами героїв війни до парку не переноситимуть. Вони поки що залишатимуться на Проскурівській. У Хмельницькому містянам зі статусом безробітного платитимуть за плетіння маскувальних сіток. За рішенням виконавчого комітету Хмельницької міськради, містян, які офіційно мають статус безробітного, залучатимуть до тимчасових робіт, які будуть оплачуватися. Дві хмельничанки, які зареєстровані в центрі зайнятості, вже працюють в комунальному підприємстві СКЦ «Плоскирів». Робота не за спеціальністю, але вкрай необхідна. Жінки плетуть маскувальні сітки для Збройних сил України, за що отримуватимуть мінімальну заробітну плату. За словами інспекторки з кадрів Оксани Козак, підприємство має ще одне вакантне місце, а відтак запрошує містян на роботу. Наступна локація, де безробітні отримуватимуть зарплату за плетіння маскувальних сіток, це кінотеатр біля Шевченка. Безробітних залучатимуть не лише до плетіння маскувальних сіток, а й до ремонтно-відновлювальних робіт, догляду за укриттями, допомоги внутрішньо переміщеним особам та учасникам бойових дій, які її потребуватимуть. І до новин спорту. У столиці Республіки Кіпр Нікосія відбувся міжнародний турнір з тенісу J100. Україну представляв хмельничанин, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Нікіта Білозерцев. Як повідомляють в прес-службі Хмельницької міської ради, у категорії до 18 років юнак здобув ряд відзнак. Він отримав золоту медаль у змаганнях в особистому розряді та срібло у парному. Вітаємо тренера-викладача Наталію Трембіцьку за професійну підготовку та наставництво, а також Нікіту з такими важливими досягненнями у світі спорту, зазначили у спортивному закладі. Це усі актуальні новини, які ми вам встигаємо розповісти на дану годину. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського, щоб бути в курсі усіх актуальних новин. Бережіть себе.